Отже, вітаємо вас із перемогою в матчі над армією. І одразу питання таке, що, чому ви вирішили сьогодні наприкінці гри, коли суперник отримав чорну картку, все-таки вирішили не реалізувати більшість? Здалося мені, що все-таки ви вирішили просто вбити час, а не розіграти саме більшість до голу.
Хочу сказати, що у сьогоднішньому матчі ми дуже хотіли перемогти, здобути перші три чистих очки, бо до цього ми три гри зіграли недостатньо вдало, не продемонстрували свої найкращі якості. Що стосується вашого питання, то при рахунку п'ять один кудись бігти, нестися, особливо коли залишається три хвилини до кінця поєдинку, мабуть, сенсу не було. Просто вирішили трошки потримати м'яч, вимотати суперника і отримати таке вже під кінець гри більше задоволення, просто контролювавши м'яч.
Чи можна сказати, що сьогодні у вашій команди фактично все виходило на майданчику? Чи все-таки є якісь моменти, якими ви не задоволені?
Хочу сказати, що у більшості випадків у нас виходило, бо ми забили п'ять м'ячів, бо до цього в попередніх трьох турах у нас цього не виходило. І десь сьогодні все ж таки фортуна була на нашому боці. І дуже добре, що ми сьогодні змогли зібратися, що у нас була лавка, складалася з більшої кількості гравців, і це нам так само фізично дуже допомогло. Бо до цього, коли тільки одна заміна, дуже важливо грати на одному рівні два тайми по двадцять, по двадцять хвилин.
І при тому, що у вас сьогодні збільшилась лавка запасних, але все-таки ви залишились вірними собі і часто розіграли зайвого польового гравця. І було видно, що у суперників є проблеми саме в захисті проти вашого п'ятого польового. І наскільки саме цей момент був сьогодні ключовим у грі?
Ми перед грою з хлопцями домовлялися, що одразу не будемо підключати свого воротаря. Спочатку вирішили зіграти чотири в чотири, а коли вже зрозуміли, що вони трошки розгублені, трошки вони не дуже добре, уважно обороняються, вирішили ще підключати п'ятого. І, в принципі, це нам, якщо ви слідкували за зимовим чемпіонатом, ця тактика нам дуже допомогла опинитися в першій трійці у своїй лізі і здобути бронзові медалі. І у зимовому чемпіонаті, як ви бачили, ми віддали дуже багато сил, і на літо налаштуватися ще важче, ніж на зимовий чемпіонат, оскільки дуже багато сил залишили.
Дякую.